п'ять алмазів.
Кьюте.
М, коро- Відео буде коротке, то що тільки сто вісімдесят. А мене вже двадцять вісім знято. Так.
Короче.
Ти вже зайшла? Вона ще довго, наверное.
Я пошла дерево робити.
Капець, а я ще не зайшла.
На моєму каналі потім подивишся, що я там творю. <laughs>
Ой, зайшла.
То що на наших каналах все по-разному буде.
Капець. Время почти окончено. Пою поки що кролика. Короче, може буде ще друга часть, як я граю з нею. Тому що п'ятдесят п'ять шість уже, а нам тільки максимально сто вісімдесят.
Да.
Мяско забираем тоже, нам нужно тоже, тоже мясо. Мяско.
Все, що ми зробимо за це відео, це, напевно, зробимо костер. І тільки до другого дня проживемо.
Угу. У мене, кстати, вже минута пройшла, що робить? Ну ладно.
Мене теж.
Потом буде на, типа, в другій части, типа, продовження.
Це коли тут буде не минута, а сто вісімдесят?
У мене, типа, вже воно пройшло, і я буду, типа, другу часть тоді продовжувати робити.
Це типа коли не минута, а сто вісімдесят.
Ну, коротше, я зроблю вісім- сто вісімдесят, а потім дру... в другій серії оце, е, ну, зроблю другу часть. Ну, ти поняла.
Тільки потім, може, ми не будемо говорити.
Ну, може, просто будемо говорити, ну, тільки не з друг другом. А, ні, ну ми будемо говорити, ми ж будемо, типа, відео говорити, ми ж по другому часті.
Ну,
А скільки тебе вже пройшло?
у мене пройшла минута сорок сім.
Минута п'ятдесят шість. Ну, коротше, ну, коротше, ми граємо зараз. Я надіюсь, мене прекрасно чутно.
Я надеюсь, меня тоже.
Ну, я стараюсь говорити.
<laughs> А я стараюсь напередить.
Ще вулиця холодно. Я вообще щас, я в шортах, я в футболці. Кстати, це перше відео з моє тут на цьому каналі. З голосом.
Ага, а у мене друге.
Капець, я вже на три часті набрала.
Мгм.
Йопересте ж стріляють, блін, шахеди.
Це якщо буде...
У мене хороший топор випав.
Оля, це там должно бути не дві минути, а сто вісімдесят. Да?
Ну, типу такого. Короче, я, я сама не в курсі, не в курсі.
Подожди, якщо у мене там було вісім минут, і то не пішло.
Та насрать. Короче, ми виживаємо.
Да.
Ну, це ви поняли. І, короче, я вже ну, цей хороший топор.
<laughs>
Я вообще трясуся, блін, я тут сижу. Думала, взять же ролик.
Ми якраз на роликах, коли вони вийдуть, побачимо, хто що робить.
Да, кстати.
То що ми зараз друг другу нічого не показуємо.
Ага, кстати. Ти не що получится? Я, я не знаю, як зайду на канал, е, то що мене якось він не робить.
То, що хейтери появляться нові.
Короче, ладно. Я, я ж не я ж зразу палатки і знайшла зразу сундук.
Оля, може, відео не получится.
Тобто грядка. Чого? <laughs>